ПІСНИЙ БОРЩ ІЗ КВАСОЛЕЮ НА ОВОЧЕВОМУ БУЛЬЙОНІ. Зваримо борщ без м'яса за класичним рецептом зі звичайним набором овочів і поживною квасолею. Але не на воді, а на овочевому бульйоні з п'яти овочів. І поживна класика набуде нового смаку. Покроковий рецепт. За бажанням розглянути будь-який крок детальніше, зупиняйте відео, коли в кадрі є зелений прапорець з номером кроку. Кличте рідних до столу! Детальний рецепт зі списком продуктів дивіться у описі. Підписуйтесь, ставте вподобайки, робіть репости. А перейшовши за посиланнями на екрані та в описі, ви дізнаєтесь, як ще смачно приготувати наш улюблений борщ.